Друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Триває наше обговорення е- і можливості ваших запитань в Ютубі, на сторінці Радіо ен ве в Ютубі. Там підписуйтеся, там ставте вподобайки, там пишіть запитання, там долучайтеся. Ваша активність – це є запорука того, що наші бесіди, які... Це ваша, звісно, оцінка має бути, але я висловлю свою. Ми підіймаємо важливі теми для суспільства і е, намагаємося, всіляко, максимально намагаємося робити корисну справу для нашої держави. Тому чим більше ваших активностей буде, тим більше допомоги в популяризації цієї роботи ви для нас надасте, так би мовити. Отже, далі з військово-політичним експертом Олександром Мусієнком продовжуємо ефір. Будемо говорити, зрештою, навіть і про військові підсумки липня, адже сьогодні маємо на календарі перше серпня. Настав час поговорити про ті втрати, які зазнали окупанти, про що ми можемо говорити, підбиваючи підсумки липня. Олександр, добрий день вам.
Вітаю вас, добрий день.
Отож, в липні росіяни втратили рекордну кількість артилерійських систем і рекордну кількість одиниць автотехніки. Ці дві складові. І, ну, я озвучу лише ці цифри. Так, в артсистемах тисяча п'ятсот двадцять стволів. тисяча п'ятсот двадцять. Це дуже багато. Я розумію, що це не лише гаубиці, це не лише самохідні артилерійські установки, але це, вочевидь, і міномети туди зараховуються, тобто їхня кількість мінометів може бути у росіян просто незліченно велика, вісімдесяті, сто двадцяті міномети і тому подібне. Але це так само артсистеми. Друге питання – це автотехніка. дві тисячі сто три одиниці автомобілів втратили росіяни. Тут може бути пояснення і в тому, що вони автотехнікою, так званими, те, що називаємо гольфкарами, баги, вони підміняють зараз бронетехніку в штурмах, в цих піхотних штурмах, ну тому що для того, щоб була швидка мала піхотна група, потрібно швидко її доставити кудись, спробувати принаймні доставити кудись. На мотоциклах, на багі, на гольфкарах, всюдиходах або чогось подібного, і це потрапляє до автотехніки. Але автотехніка – це також і логістика противника. Отже, маємо цих два такі значні рекорди. Ваші пояснення щодо тих перспектив, які зараз є у нас на фронті, чому саме так, скажімо так, відбуваються найбільші втрати в артсистемах і найбільші втрати в автотехніці у противника?
Ну, про автотехніку ви вже пояснили, я не знаю, що тут ще додати насправді. Що стосується артилерійських систем, то зрозуміло, що Росія використовує їх для того, щоб підтримувати власні штурмові дії. Вони доволі таки активно застосовують артилерію. Ну, взагалі від початку повномасштабного вторгнення. Зараз у них систем поменшало, тому спроможностей і можливостей зменшилось, хоча багато чого розконсервували фактично зі складів зберігання і притягнули на фронт. От, але я можу сказати, що липень він ще й характерний тим по артилерії, що <clears throat> артилерія ворога нищилась не тільки безпілотниками, а вона нищилась і контрбатарейною боротьбою. Тобто вона покращилась з нашого боку, тому що Україна стала отримувати врешті більше снарядів, більше необхідних для того, щоб знищувати якраз ворога саме контрбатарейним вогнем. І це дуже добре, тому що системи є ефективніші, ті, які є на озброєнні Збройних сил України, за ті, які є у російських військ. І, відповідно, це дає можливість їх подавлювати вогнем артилерії, що, в принципі, і робиться, зокрема. І я би додав особливість липня якраз збільшення саме знищення саме контрбатарейним вогнем, не тільки, не тільки дронами. Ну і що стосується автомобільної техніки, дійсно, удари є. Я би сказав, що ще з моменту, коли українські сили прицілювались і атакували паливозаправники, бензовози, це було, це відбувалося раніше. Зараз так само інші види автомобільної техніки, зокрема вантажівки, ну і правильно, баги входять сюди, різні гольфкари і так далі, ті, які Росія тримає для підтримки своїх наступальних дій. Тому по них так само прицільно йде, ну а вони кваліфікуються абсолютно так, як і автомобільна техніка, незалежно від типу цієї машини. Тому я думаю, що ми бачимо, якщо підсумовувати липень, дійсно втрати російської артилерії, які зросли внаслідок того, що Україна почала отримувати краще забезпечення, ніж було раніше по снарядах. Друге, це те, що за кожною одиницею цієї автомобільної техніки треба розуміти, що є і жива сила ворога переважно так само. Це теж важливий момент, що як би там не було, але розумієте, навіть ті ж мотоцикли взяти. От хто-небудь задумувався реально над ситуацією, окей, Росія готувалася до того, що їй будуть потрібні вантажні автомобілі, бронемашини та все, що завгодно до війни. Але Росія точно не готувалася до того, що їм будуть потрібні мотоцикли.
Так вони, до речі, зараз цілі підрозділи, я бачив, штурмові батальйони формують саме...
Ну, кінота.
Ну, та, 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 кінота.
Кінота, це кавалерія, це, це кавалерія.
Вони показують, що от, от, от у нас, от у нас тут баги десять штучок там.
Це кавалерія, це, це, це до, до, ну, те, до чого маршал Будьонний готувався, коли Гітлер наступав на Радянський Союз. Ну, давайте подавимо їх кавалерії. Тільки все ж таки тоді ес ер ес ер завдяки ленд-лізу і завдяки виробництву тиловому досяг прогресу. Від кавалерії він все-таки пішов до а, танків і до техніки, а в Росії навпаки від передових зразків озброєнь найновіших, модернізованих, найкращих до скочування до мотоциклів. А я до чого? Треба розуміти, що де Росія може взяти ці мотоцикли і чи їй готові поставити в таких об'ємах, навіть той же Китай. Тобто це ж теж питання насправді, Виробити вони самостійно стільки не зможуть, тому що, повторюсь, підготовки не було. Але це цікавий, до речі, момент. Тому навіть втрати тих же самих мотоциклів, нехай вони формують, але це постійно потрібно десь закупити, постійно потрібні постачання, постійно потрібно змінювати ті, які втрачають, а втрачають доволі таки багато. Тому це, безумовно, втрати навіть в цьому контексті, тому що може здаватися, тут парадоксально, може здаватися, ну що там мотоцикл, це ж насправді не так складно, це ж там не якась бронемашина, на яку треба часу виготовити. Але ринок же ж не почав ще поки що призвичаїтись. Подивимося, як Китай відреагує, тому що я думаю, що великі обсяги завозити вони можуть тільки з Китаю. Но Росія їх не виробить, як би там не було. Тому тут тільки Китай, і от цікаво буде, скільки Китай буде готовий їм постачати. Цей момент дослідити з точки зору того, на що Росія може розраховувати в цьому.
Ну, знаєте, у вас є сумніви, що Китай зможе це робити? Я, звісно, розумію, що треба подивитися, як це все буде реагувати, але просто така узагальнена народна думка, що Китаю все під снагу. Вони все можуть зробити, потрібно, ну, трошечки часу. Тим паче, що Китай одне таке рішення вчора ухвалив, яке дуже не виглядає сприятливим для нас і, навпаки, в якійсь мірі, можливо, навіть більш сприятливим для Російської Федерації, адже вони вчора ухвалили рішення про те, щоб припинити постачання дронів, експорт дронів, які можуть використовувати своїх цивільних дронів, а це і ті ж самі мавіки, умовно кажучи, які можуть використовуватися у військових цілей, цілей та деякого іншого обладнання. Е, ну, йдеться про те, що до Росії, але після візиту Кулеби, але так само це буде відображатися на Україні, що, в принципі, Китай не хоче брати участь у війні. Питання просто, чи не будуть оці от такі кулуарні, знаєте, якби на світ Росії, Україні не продаємо цивільні дрони, а от десь там під низом на державному рівні будемо постачати Російську Федерацію.
Ну, я думаю, що так, вони під низом не будуть. Це точно. Я думаю, що рішення буде стосуватися і України, і Росії. Ну, я от спеціально навів довідки вчора ввечері і сьогодні півдня, от якраз у виробників і тих, хто займається виробництвом, тих, хто займається і дотичний до цих речей, саме до виробництва, в першу чергу, скажу, дронів в Україні, тому що це важливий момент. І, в принципі, за виключенням чіпів мікроелектроніки, ми вже виробляємо самі або за допомогою інших постачальників. Ми вже настільки незалежні від Китаю саме в виробництві, як були, наприклад, раніше. Ми залежні в таких дронах, як Mavic, тому що, ну, їм немає тут а, аналогу, а, в принципі. І це, звичайно, що по цьому питання є, насправді. А щодо виробництва, в принципі, ми, нам потрібна мікроелектроніка, чіпи, які можна купити, окрім Китаю. На щастя, вони є не тільки в Китаю, а є в Південній Кореї, є в Японії і не тільки. В принципі, які готові це продавати, наскільки я розумію. Тому це, в принципі, важлива новина, це, це важливий момент, я вважаю.
Але другий момент, який є, звичайно, що з точки зору готових рішень і дронів, безумовно, що на деякі моделі це може підняти ціну, тому що ми зможемо їх купувати, можливо, через посередників треті руки, що, безумовно, буде призводити до того, що ціна буде зростати, тому що ризики там і так далі. От, власне кажучи, це так само може бути. Но тут питання інше. Ми можемо купити мікроелектроніку, чіпи і всю начинку е, у інших е, країн, а чи може Росія купити у Японії або у Південної Кореї щось?
Ви розумієте, я просто е, бачу суспільний настрій. Е, люди сприймають так, що, мовляв, це все окозамилювання. Для України зась, а для Росії буде. От ви так не думаєте, що Китай може грати таку подвійну гру?
Ні, я так, ну, чекайте, і ми можемо думати все, що завгодно, і люди можуть думати все, що завгодно. Справа в тому, що е, якщо вводиться експортний контроль, то він вводиться. Це ж не, це ж не щось таке, що можна, то, то тоді просто а, це буде, значить, просто рішення оманливе абсолютно китайське, про яке стане відомо одразу. І про це стане, і тоді Китай фактично втрачає свої позиції ще більше щодо впливу на Росію, і Китай не має жодних, я думаю, шансів тоді в тому, щоб дійсно стати, скажімо так, лідером так званого миротворчого процесу, яким він хоче бути. Тому все, президент же України сказав в інтерв'ю французьким медіа, нам потрібен сильний Китай, який може Росію зупинити, який може вплинути на Росію, а не просто посередник. Ну, це, мені здається, чіткий меседж. Якщо це буде просто посередник, якщо Китай буде продовжувати підтримувати Росію, значить, я думаю, що і Україна буде діяти відповідно. А ми будемо компенсовувати за рахунок інших ринків, у нас немає іншого виходу.
До речі, дуже цікаве питання щодо виробництва дронів. Коли вже ми так зачепилися за нього, то вчора був коментар від заступниці міністра з питань стратегічної галузі промисловості Анни Гвоздяр, яка сказала, що Україна за рік може виробляти понад три мільйони дронів. Цитую її. У нас достатньо великі виробничі спроможності, ми можемо виробити на сьогодні понад три мільйони дронів різних типів, але, далі вже слідує з її цитати, немає грошей. У нас для цього немає грошей в середині країни, тому покладаємося на допомогу наших закордонних партнерів. Зокрема, вона говорила про те, що Канада буде купувати дрони українського виробництва для Збройних сил України. Тобто це будуть такі собі, можна сказати, канадські інвестиції в нашу українську оборонно-промисловий комплекс. Раніше ми пригадуємо, що Данія так само виділяла кошти для української оборонки, аби вона здобувала, ну, можливості і виробляла ці всі дрони. Але не всі країни охоче дають нам гроші, щоб розвивати нас, наш же оборонно-промисловий комплекс. От ми реально в цій, в цій проблемі, я вже її чую добрячі півроку, дуже активно проговорюється це питання, що у нас є спроможності, у нас є можливості, але грошей нема. Питання, де брати гроші?
<clears throat> Ну, це державне оборонне замовлення, воно є, це перше, чергове те, що має бути, це те, що держава має скеровувати на закупівлі, і вона скеровує, певні кошти інакше не може бути, зрештою, це потрібно. Ну і, власне кажучи, все. Решта – це питання до виробників, до волонтери, зовнішня допомога, будь-які інвестиції, які вони можуть залучити. Але зрозуміло, що інвестор будь-який, він захоче фактично мати, скажімо, свій інтерес, свої майнові права, скоріш за все, от, у будь-якій компанії свою частку, в статутному капіталі, зокрема. Ну, власне кажучи, волонтери, донати і державне замовлення, те, як відбувається зараз.
Ну, я тут радше веду до того, що, знаєте, там ж, пам'ятаєте, кілька місяців тому була теза від Тараса Чмута з «Повернись живим», який казав, треба відкрити можливості для експорту озброєнь українських, для того, щоб наші ж виробники заробляли гроші, продаючи де-інде це все за кордон.
Я не вірю в те, що
Тоді ми зможемо наповнити валютою, грошима нашу країну, тоді виробники зможуть виробляти більше, реалізовувати свої спроможності, бо інакше, ну, де, де брати гроші? У нас зараз взагалі питання, де брати гроші, воно доволі актуальне, адже і податкові зміни надумали робити в Верховній Раді, і Мінфін теж прагне цих підвищення податків, тому що у нас величезна діра для, для забезпечення військових. А, ну, от, от, оце питання, тобто, повертаючись до тези Чмута, може, а може відкрити справді можливості для експорту українських озброєнь?
це можемо відкрити. <clears throat> Питання в тому, а, забезпечити їх конкурентноздатність. Нехай виробники думають, яким чином збільшити їх конкурентноздатність, тому що ринок міжнародний дуже конкурентний. Україна не є єдина країна в світі, яка виробляє дрони. Тому, власне кажучи, тут ще треба закріпитися на ринку. Звичайно, на користь України є те, що Україна <clears throat> вже має дуже хороші позитивні кейси в тому, що ми воюємо, і дійсно видно, як вони застосовуються. Але питання, звичайно, залишається конкуренції. Будь ласка, якщо компанія виконує оборонне замовлення, яке їй поставлено, і виробляє для держави всю необхідну кількість, яка викуплена державою, вона може продавати щось за кордон і заробити на цьому, вийти на ринки, просувати свій інтерес на цих ринках. На це має працювати і держава <clears throat> для того, щоб цей інтерес просувати. Але тут є дуже небезпечний момент. Як тільки це відбудеться, одразу думка, яка буде подана через ЗМІ, буде сформована таким чином, що а для чого Україні надавати зброю? У них зброї стільки, що вони за кордон продають, і все.
Угу.
І це сформує негативний імідж про Україну, це сформує думку про те, що раз все так гаразд у України, то їй не треба давати кошти на ті ж самі дрони.
Тому тоді ми маємо чітко свідомо розуміти, що тоді питання підприємств виключно воно буде на самоокупності приватних, які фактично мають думати, звідки ці гроші залучати. Тому тут є як позитивний бік цього, що можна залучити більше грошей і потім реінвестувати, так і негативний. Ну тому, власне кажучи, тут два варіанти. Це ставати а, і отримувати державне оборонне замовлення. А і другий варіант – це кошти благодійників, люди, які донатять, фонди і так далі, тому що по-іншому тут жодних, скажімо так, варіантів особливих я не бачу. Інвестувати будуть окремі компанії, але будь-яка окрема компанія, яка інвестує, <clears throat> вона хоче, щоб їх інтерес так само забезпечувався. І точно будь-яка компанія, яка інвестує, вона буде думати на майбутнє, як виробництво з України перенести кудись за кордон. Тут теж є суто практичні речі для того, щоб гарантувати безпеку свого інтересу, своїх коштів і так далі. І потім звідти продавати ці ж дрони в Україну, можливо, по вищій ціні просто.
До речі, втрати у дронах в окупантів за липень так само рекордні. От я звірив ці цифри, так само рекордні дані по дронах, тобто не лише автотехніка і артсистеми, але й дрони окупантів. тисяча триста сорок вісім пташок було приземлено за минулий місяць нашими захисниками. А це, в тому числі, я хочу сказати, це є ознака того, про що ми буквально місяць тому сильно переймалися. Я маю на увазі російські розвідувальні дрони, які літають. За цей місяць ми вже побачили реалізацію. Ну, звісно, це не сталося виключно за цей місяць. Підготовка, розробка цих рішень, вона е, тривала довго, і всі розуміли, що до того йде. Просто десь в якійсь мірі, ну, не до кінця готовими були, коли росіяни почали застосовувати розвіддрони, в тому числі над нашими летовищами у, у Миргороді. Е, але за цей місяць покращилася ця історія з російськими розвіддронами, і навіть наші, можна так сказати, їх називають уже зенітні дрони, збивають російські е, розвідувальні дрони. Наші такі дрони, які вилітають, ловлять е, ворожий розвідник і збивають його. Та що там вже вчора, згадаємо ситуацію, було повідомлення в, на російських пабліках. Я не знаю, чи це відповідає справді дійсності, але якщо так, це дуже, дуже цікаво виглядає, що український дрон збив цілий російський гелікоптер в Донецьку. Дрон проти гелікоптера. Ціна питання, ну, просто неспівмірна, якщо ставити на шальки терезів. А, є, є перспективи, є цікаві рішення, і однозначно, що в цій дроновій історії є багато перспективи до розвитку. Буквально от учора заступник головнокомандувача полковник Лебеденко говорив про те, що дрони вже зараз навіть більшу функцію виконують на війні, аніж артилерія. Я б не, принаймні в інформаційному просторі, все ж таки не застосовував так цю тезу, дуже з нею, як то кажуть, не носився і сам, і своїм колегам не раджу, тому що, ну, все ж таки без артилерії ми бачимо, що відбувається. Немає тієї контрбатарейної боротьби проти артсистем противника, те, про що от ми буквально з вами стартували бесіду.
Олександр, нагадую, що у нас Олександр Мусієнко на зв'язку. Маємо ще буквально п'ять хвилин до завершення нашого, нашого блоку ефіру. Ну, я вас не можу не запитати про ті публікації, які з'явилися про еф шістнадцять. Так, еф шістнадцять вдома, еф шістнадцять працюють, правда, в режимі П П О, еф шістнадцять, багато на них надій ми покладаємо.
Угу.
Які надії ви покладаєте, до речі, на еф шістнадцять в нинішньому їхньому приході, принаймні, якщо довіряти тим західним повідомленням про шість платформ, які прибули до України, які працюють зараз в режимі П П О?
Захід, мені здається, зрадів навіть більше, ніж ми. Ну, не те, щоб ми не вдячні, звичайно, ми вдячні нашим партнерам, безумовно. Але я надії покладаю, я прекрасно свідомий того, що це дуже такий прагматичний підхід. І ми побачимо зараз з еф шістнадцять два етапи. Тобто вони будуть застосовані в два етапи із трьох. Їм передбачається три. Перший етап – це протиповітряна оборона в небі над заходом і центром нашої держави. І вони здатні дуже серйозно докластися до захисту нашого неба, навіть кількість шість одиниць півескадрилі. Друге – це атаки, я думаю, удосконаленими джейдамами по наземних цілях окупантів. Не думаю, що вздовж цієї лінії фронту на початку, але вони, безумовно, будуть. Тобто і атаки по системах П П О, по проти радіо, радіолокаційних станціях за допомогою ракет ХАРМ. Ось це те, що ми побачимо на першому етапі. На, на перших двох етапах. Третій етап, я думаю, він буде впроваджуватись поступово, як тільки ми будемо отримувати все більше літаків. І третій етап передбачає боротьбу, зокрема, із носіями кабів, які е, дошкуляють е, нашим людям на Сході і на, з північного Сходу, ну і на півдні так само. Ось це вже буде третій етап, можливо, коли прибудуть ті літаки Д Р Л В, СААБи, яких так само ми чекаємо. І тоді це, ну, але це певне підсилення, звичайно. Навіть така кількість, вона нам допоможе в протиповітряній обороні зараз так точно.
А от ви кажете, етапність. Ця етапність от у вас в голові має якісь часові рамки?
Все буде залежати від... Тут є два. Ну, по-перше, треба розуміти, що Захід боїться. Захід дуже обережно діє, вони переживають, що, що може статися, яка буде... Вони сприймають дуже серйозно іміджеві, скажімо, наслідки, якщо, не дай Боже, хоч один літак буде втрачений. Так, але ж це війна, треба розуміти, ризики завжди присутні. Друге, вони ж, бачите, хочуть, щоб літаки на перших етапах, чому обережно застосовувались? Для того, щоб продемонструвати, для того, щоб призвичаїтись, для того, щоб вони звикли з цією думкою, і ми в усьому звикли так само експлуатувати їх безпосередньо в бойових умовах тут. І це буде залежати в наступному від постачання зброї. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що вони прив'язані. Якщо ми отримаємо, наприклад, ті ж самі джей ей ес ес ем ракети, то це означає, що ми зможемо більш активніше застосовувати ці літаки для ударів по наземних об'єктах.
А, це ракети «Джазм», умовно кажучи, які називають, так?
Так, так.
Ну, типу, типу щось як Storm Shadow. Storm Shadow.
Ну, вона на п'ятсот кілометрів, вона доволі таки потужна. І, в принципі, і якщо ми їх отримаємо, і наступний момент, що чим буде більше літаків, от коли ми вийдемо на кількість, я думаю, ескадрилья, щонайменше дванадцять, тоді вже ми побачимо поступову реалізацію усіх етапів. Тут потрібен час, тут справа початку боїться, я скажу, добре, що це зрештою відбулося. Я це вітаю, тому що це підсилення нашим повітряним силам, і це довгоочікувано те, чого ми насправді дуже чекали.
Дуже чекали. Це направду дуже чекали. Дуже ще хочеться отримати офіційне підтвердження, тому що ми, отак, знаєте, завжди закликаємо, користуйтеся офіційною інформацією. У нас поки що офіційного підтвердження не було щодо еф шістнадцять. Дочекаємося його. Я вірю, що це станеться, можливо, навіть найближчим часом. Ну, а на тому дякую вам, Олександр, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, був в нашому ефірі. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.